Вітаю, друзі! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Знаєте, що найцікавіше в зимі? Те, що в цей період городники роблять найбільше помилок. Ні, не навесні, не влітку, а взимку. Коли здається, що земля спить, ми теж можемо розслабитися. І саме тоді ми саботуємо власний майбутній врожай. І сьогодні я хочу поговорити з вами саме про це, про десять зимових помилок, які здатні зіпсувати сезон ще до того, як ми візьмемо в руки першу розсадну касету. Я розповім усе так, як роблю це на власному городі, без теорії, без води, тільки практика і реальний досвід. І одразу попереджаю, у цьому відео буде багато тих речей, які я сама колись робила роками, поки нарешті не навчилася нормально готуватися до сезону. Тож сідайте зручніше, буде багато цікавого і корисного. І почну я з того, що більшість городників взимку роблять найбільшу помилку. Вони зовсім нічого не роблять. Звучить дивно, але це правда. Люди думають, земля відпочиває, і я відпочину, навесні буде видно. А навесні, як завжди, все звалюється в одну купу. Розсада, грядки, добрива, магазинні черги, паніка, руки в сторони, куди садити і чого купувати. І сезон починається не з радості, а з хаосу. Я ж давно зрозуміла, що зима – це тиха золота пора. Час, коли можна все спокійно продумати і вийти навесні вже готовою. І от коли люди не планують нічого взимку, це і є найперша велика помилка. До речі, саме взимку я подумала і перестала садити гарбузи. Просто тому, що в моїй родині їх ніхто не їсть. І кожного року я витрачала на них місце, нерви, добрива, а потім злилася. Бо лежить він той гарбуз, нікому не треба. І знову я нервую. І я зрозуміла, якщо культура не потрібна моїй родині, вона не потрібна і на городі. Так само я повністю припинила садити кавуни, бо в нас вони перезапилюються з кабачками. Формально всім відомо, що таке може трапитися, але поки сам не побачиш той гібрид з абсолютно безглуздим смаком, не дійде. Тому я взагалі їх викреслила зі списку і навіть не думаю про них у зимовому плануванні. А тепер давайте рухатись до інших помилок, про які рідко говорять, але які реально б'ють по руках навесні. Одна з найбільших – це неправильна оцінка своїх сил. Узимку у нас амбіції хоч відбавляй. Оце я посію двадцять сортів томатів, десять перцю, п'ятнадцять огірків і ще три види капусти.
А потім сидиш у червні з кущами, які нікому не потрібні, бо їх просто нема куди діти. Я навмисно взимку змушую себе ставити реальні межі. Я знаю, скільки часу я можу приділити своїм грядкам. Я знаю, які культури у мене вимагають найбільше уваги. І якщо я бачу, що посаджу більше, я чесно кажу собі, не витягнеш. Для мене зима – це момент тверезості. Ще одна зимова помилка – повірити, що минулий рік автоматично означає наступний. Люди думають так: у мене той рік дуже добре росли кабачки, значить і цього року будуть. Або навпаки, не росли, значить і цього року не будуть. Але зима – це час проаналізувати, чому саме так було. Я, наприклад, колись розсердилась на брокколі і сказала, ніколи більше не садитиму. А потім взимку полізла в записи і побачила, що я її неправильно розсаджувала. Посадила в занадто гарячу пору і ще й не підкормила вчасно. І це не брокколі винна, це я винна. Наступного року я все виправила, і врожай мене дійсно здивував. Тепер про найболючіше – про сорти. Узимку в усіх очі розбігаються, і це абсолютно нормально. Але люди роблять таку помилку. Купують по одному сорту кожної культури. А це ризик. Я завжди кажу, один сорт не сорт, навіть два мало. Завжди беріть мінімум три. Ранній, середній і той, який точно витримає погоду, шкідників і ваші експерименти. А ще краще і четвертий. Якусь новинку. Я так роблю з усім – морквою, буряком, томатами і з огірками. Це моя страховка. І взимку я саме це і планую. Не просто які культури, а які саме сорти мене врятують навіть у складний сезон. Ще одна дуже поширена зимова помилка – купувати насіння, не маючи плану грядок. Оце коли людина в магазині бачить пакетики, а очі як у дитини в магазині іграшок. О, гарненькі помідори, ой, ще й фіолетова морква, а оце що за екзотика? А потім приходить додому і не знає, куди це все подіти. Я так робила багато років. Потім навесні нервувала, бо не вистачає місця. І взимку я собі поставила правило: поки у мене не намальовані грядки, я не купую насіння. Взагалі. Спочатку план, а потім покупка. Йдемо далі. Взимку багато хто взагалі не думає про сівозміну. Це величезна помилка, бо якщо не продумати сівозміну взимку, навесні все піде шкереберть. Сівозміна – це фундамент врожаю. Не ціни на добрива, не нові сорти, не супермікориза, а саме сівозміна. Взимку я беру свій план минулого року, дивлюсь, що де росло, і вирішую, куди що піде цього року.
І найголовніше, я думаю не просто категоріями не повторювати, а категоріями правильно поєднувати. Є культури, які буквально штовхають наступні, допомагаючи їм швидше і краще рости. Наприклад, після гороху земля дихає, вона легша і туди прекрасно йде морква або буряк. Після цибулі гарно ростуть морква чи буряк. Вони ніби доповнюють одна одну. А от картопля і томати – це дві культури, які не мають іти одна за одною. І все це я продумую саме взимку. Окремо я хочу зупинитися ще на одній типовій помилці. Залишати всі записи в голові. Городники думають, що пам'ятають усе. Ні, не пам'ятають. І я також не пам'ятаю. Я веду зошит уже багато років. І це мій найголовніший інструмент. Узимку я сідаю, беру чай або каву, і все, я в іншому світі. Я відкриваю записи минулого року, аналізую, дивлюсь врожай, позначки. Наприклад, зайняло надто багато місця, було хворе, не вистачило води, вимагає пізньої посадки або взагалі не зійшло. Це мій досвід, який я не довіряю пам'яті. І саме через те, що я пишу все взимку, мій город з кожним сезоном стає більш логічним, продуктивним і прогнозованим. Ще одна зимова помилка – не робити інвентаризацію насіння. Люди взимку купують нове, а старе лежить десь у коробці. А навесні відкривається цей склад сюрпризів. І ти бачиш повтори, просрочки, п'ять пакетів редиски замість одного. І я кожного грудня відкриваю коробку з насінням, перевіряю терміни і перебираю. І тільки після цього йду робити покупки. Окрема помилка – не думати взимку про добрива. Я не кажу, що потрібно закуповувати все, що бачите, але потрібно знати, які культури в наступному сезоні будуть вибагливими. Наприклад, капуста, помідори і перець – це мої три пожирачі харчування. І я узимку одразу складаю список, що мені потрібно. Я не купую зайвого. Я не купую те, що, можливо, стане в пригоді. Я купую те, що вже вписано в план. І нарешті найтонша і найчастіша зимова помилка – неправильна оцінка місця. Люди думають, що їхній город має нескінченну площу, але кожна культура має свої потреби. Я узимку завжди беру папір, малюю грядки з реальними розмірами і дивлюсь, що куди логічно стане. Якщо я бачу, що якась культура не має місця, я її викреслюю. Я знаю, це здається жорстко, але це працює. Город – це не інстаграм-фото, це місце, де має бути зручно рослинам і вам.
І ось ще що важливо, багато городників взимку не думають про воду. Вони думають, що полив – це літня справа. Але ні. Якщо ви знаєте, що у вас у липні завжди проблема з водою, узимку це і треба врахувати. Я не саджу багато водолюбних культур. Якщо знаю, що я фізично не витягну полив. Я не герой. І вам теж не треба бути героєм. Потрібно бути грамотним городником. Мені в цьому році чоловік зробив дуже зручну систему поливу на городі. Це такі невеличкі крапельниці, якими я дуже задоволена. Вони економлять мені багато часу, нервів та зусиль. І коли вся ця робота зроблена, ось тоді у мене всередині і з'являється спокій. Той самий спокій, який не продаси і не купиш. Ти знаєш, що весна не застане тебе зненацька. Ти знаєш, що ти готова, і навіть якщо сезон буде складним, ти будеш в ньому впевнена. Ось так виглядає справжня зимова підготовка городника. Чесна, реалістична і дуже практична. Без паніки, без хаосу, без зайвого. Просто грамотна робота зроблена вчасно. Напишіть у коментарях, яку помилку ви робите або робили, і, можливо, якусь помилку я забула назвати. Мені буде дуже цікаво прочитати ваш досвід. Нехай ваш город приносить вам тільки радість, а не витрачає ваші нерви. Дякую за увагу і до зустрічі в нових відео!